Двічі в одну річку не війде.
Даринко, відколи це ти почала співати?
Це взагалі-то не пісня, а відома цитата одного давньогрецького філософа.
Що? Я, окрім Аристотеля, нікого не знаю. Не їв м'яса, займався боями і вірив у цифри. Яким був таємничий Піфагор?
Геракліт Ефеський, філософ, у якого не було ні вчителів, ні учнів.
Найрозумніша людина в історії людства. Чи існує щось, чого не вмів Аристотель?
Завзятий мандрівник та спортсмен. Розкриваємо секрети Платона.
Промови, які пахнуть олією, як Демосфен перетворив слово на зброю.
Гіппократ – видатний вчений стародавньої Греції. А що ми не знаємо про нього? Піфагор, Аристотель, Платон, Гіппократ.
Чим запам'яталися ці давньогрецькі філософи?
Дізнаємось у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів»
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.